Сьогодні також я буду розмовляти про кругову економіку, кругову архітектуру. Мене звати Ніклас, моя компанія Лене група. Ми архітектори і ми спеціалізуємося на круговому круговій архітектурі. Ми ніколи не займалися звичайною традиційною архітектурою. І ми назвали нашу презентацію реукраїнізація. Да, ось я знову тут, і я тут написав, що я ще і такий людина, яка знає, знаходить рішення, тому що я знаходжу рішення різних проблем: глобальних, локальних, великих, маленьких. І тому сьогодні ми розмовляти будемо так не по колу, а по трикутнику. Ми починаємо з архітектури і планування. Потім ми також а, надаємо консалтингові послуги з сталої а, сталості, і ми зрозуміли, що а, чому ми цим займаємося? Бо ми зрозуміли, що знаємо про циркулярність більше ніж стосується лише архітектури, тому ми займаємося цим. І ще, звісно, ми займаємося розробками науковими і впровадженням. І е, хочу звернути ваш е, вашу увагу на цей слайд. Тут е, це цитата з Фіцджеральда. Е, він сказав, що е, випробування для розуму це, коли ви можете водночас дві ідеї е, утримувати в голові і функціонувати нормально. Тож, е, наприклад, е, можна вважати, що все безнадійно, і водночас е, намагатися все покращити. І я гадаю, це саме. Це, що робить зараз Україна, е, і ми зараз не з Україною в Україні, але ми з Україною, і ми е, підтримуємо вас і кажемо, що так, е, треба сподіватися. Е, ми е, живемо в часи антропоцену, і я вам демонструю е, картинку з. Е, від Олександра Пон Гумбольта, такого синергетика, який поєднував геологію, ботаніку тощо з точки зору науки, це не дуже точна схема, але вона надає розуміння, що ми всі існуємо як складові єдиної системи, і це частина нашої методології. Також як ми дивимося на речі. Ми не намагаємося щось нове вигадати. Ми намагаємося піднідатися до нашого минулого і використати його в нових проєктах для того, щоб забезпечити сталь сталий розвиток, і це було завжди так. Хоча за останні 70 років ми дійсно змінилися, тож як архітектурна компанія ми хочемо презентувати вам три приклади. Один з наших проєктів – це Upcycle Studios. в 2018 році. Ми побудували за три роки. Почали в 2015. тисячі Типологія досить типова. Це такий блок да будинків. і ви бачите тут на розрізі, як всередині воно виглядає. Тут є. З одного боку комерційна функція, з іншого боку житлова функція. І це великий, дуже цікавий проект. Насправді, і у нас є великий список очікування тих, хто хоче там жити, і це проект. Про що це гола архітектура, як я називаю? І бо ми мали три ресурси, з яких ми будували. Вікна, дерево і бетон, і почнемо з бетону. Бетон велика складова, яка це матеріал, матеріал, який величезні викиди карбону в атмосферу робить. І ми намагалися цю проблему вирішити. І ми подивилися, як можна працювати з бетоном. Повторно в Копенгагені тоді будували метро, і ми взяли від них бетон, який був вже використаний. Да? решта решт засохла бетону, і потім ми його переробили. Тобто, це був старий бетон з підземки в Копенгагені, і ми прямо на місці побудували фабрику для рециркуляції цього бетону. Інша складова, інший матеріал, ми назбирали вікна, яким вже 20 років ми... це вікна, які змінювалися на нові, а, бо у нас також була ця компанія з енергі... енергетичної реновації і з підвищення енергоефективності будівель. Тож залишилися старі вікна, і ми подивилися: а чому ж ні? Скло все ж працює. Ось на першому фото було те, що було, а потім ми їх почистили, і на другому фото ми показуємо, як вони виглядали після нашої переробки. Тож, і ми їх протестували. і Ми подивилися скільки. Вони вже відслугували і ще можуть відслугувати, і ви бачите, як ми з ними порались для того, щоб всім задовільнити нормативам стосовно енергоефективності. Ми переробили ці вікна, і тут ви бачите, як ми намагаємося вирішити проблему наявними засобами, тож ми. Не вирішуємо, не вигадуємо якісь нові вікна. Ми просто пристосовуємо вже існуючі для нових потреб. І ось вам деревина. Вся деревина, яка використана в цьому проекті, це обрізки, обрізки від виробників підлогових покриттів. І ці обрізки ми мали там двометрової довжини, там 60 сантиметрової довжини, тобто вони були всі різні, і ми їх переробили у стіновій панелі. І ви бачите, як вони виглядають, і е, великі е, великі е, участки ми використали на фасаді, а маленькі для е, стін всередині і. Чому це важливо? Бо ми оптимізуємо використання ресурсів. Ми не просто повторно використовуємо ресурси ресурси, ми оптимізуємо використання повторне використання ресурсів. І е, тут багато чого можна сказати про е, е, зменшення викидів СО2, і ось як воно все виглядає. Просто щоб вам надати приклад і. Тоді я всі ці вікна перепроєктував вручну 170 годин. Уявіть собі, я на це витратив. І також я намагався оптимізувати і процеси проєктування. Тож, що ми зробили, ми також зробили алгоритм перероблення, да, перепланування цих вікон, і ми порахували. І ми нам, нам вдалося набагато ефективніше запланувати цю процедуру. І зараз вже ми можемо не проектувати вручну можемо покладатися на комп'ютер. Звісно, ми обираємо, який варіант нам сподобався, і тут. Я гадаю, вам також стануть станту нагоді такі технології. Технології використання вторинних матеріалів, і ось кілька е, цифр, статистика. Скільки ми змогли е, переробити, і скільки ми змогли е, зекономити в плані е, викидів карбону. Е, наступний проект це е, називається він ресурсні ряди. Тут е, всі ці е, цеглинки, як ви бачите, вони не поодинокі, вони вирізані з. Стін будинків, які були знесені, бо в селищах було багато порожніх будинків, а люди поїхали до міста, і ми вирішили, чому б не використати ці покинуті будинки як ресурс, будівельний ресурс, і ось що ми вигадали, ми мали дві типології для цього проекту, для того щоб нам вдалося. Реалізувати цей проект ми е, розробили технологію порізки цегли, і також було абсолютно неможливо. Чому ми це зробили? Неможливо розібрати цей будівлю по цеглинці, бо там був дійсно міцний бетон. В 70-й бетон став дійсно міцним. Тому ми зрозуміли, що треба ці. Будиночки порізати, як ви бачите, ось так ми це робили, і ми розробили також власне кран, який ці елементи модульні піднімав. Ми оптимізували транспорт, транспортування цих елементів, і ми можемо встановити чотири такі модульні елементи на одну палету, тому. Ми це все робили в співпраці, і мені дуже потрібні були мої колеги для того, щоб ми знайшли дійсно рішення. І ось, наприклад, один з них показує, як це можна монтувати. І мені дуже потрібні колеги для того, щоб ми могли разом спільно розробляти цю ідею, і вона була успішною. Тому дуже дуже цікаве е, тут відео. Е, уявіть собі 6 тисяч квадратних метрів фасаду. Ми е, зробили Просто, е, шляхом ось таким порізки і повторної е, збірки цих матеріалів. Ось ви бачите. Е, також знову ми використовували. Проект метро, про який я згадував, і раптом нам дзвонить муніципалітет Копенгагену і каже: А у нас багато опалубки залишилося деревини. І вони кажуть: Ви знаєте, що з цим робити? Вам буде цікаво, а ми можемо Ми сказали. Так, ми це обробимо японською технікою опалення і. Ми е, лише єдина проблема була де це все складати. І е, і за два тижні ми е, сказали, так у нас є місце, де ми можемо, е, можемо складати 200 тонн цього матеріалу. А вони нам кажуть, а ми вже половину спалили. Ну, ви бачите, що індустрія, да, промисловість будівельна, там все дуже швидко у нас відбувається. Тут ви бачите, що ми маємо на цій картинці елементи старі з фабрики, і тут ми його оновили не тільки зробили патьо, але і зробили одну терасу на даху, на яку можуть вийти всі мешканці цього комунального будинку. Тож у них є вже не один рівень, на якому вони можуть спілкуватись, і всім дуже подобається вони це кажуть. І, бо знаєте, якщо є тераса на даху, зазвичай то тераса для цих пентхаусів, да? але тут тераса була для всіх, їм дуже всім сподобалося. І також ви бачите, що ми побудували будиночки на даху. Абсолютно зі сміття, і це іноді буває залишки деревини від тих, хто працює з деревиною. Ми це взяли і ви бачите, що і там у нас і рецикльована цегла, і рецикльована деревина. Тому дуже багато ресурсів ми використали надто ефективно в цьому. Проєкті не буду вам вас втомлювати цифрами. І останній проєкт це у нас великий проєкт висотний. Зараз він будується, і буде, коли закінчений буде, буде 20-поверховний будинок. Один з найбільших в Аркузі. і ви бачите, тут буде єдине, що буде з бетону, це шахта ліфту, а решта. Буде з цією е, алюмінією, який не буде переплавлений, а який буде відрізаний холодним чином з одного з одного з будівлі, і потім е, встановлений на іншу. 25 років цьому алюмінію буде, і е, ви бачите, як ми це робимо. Що ми хотіли? Ми хотіли створити. Будівлю, яка візуалізує повторне використання ресурсів, щоб тут були і металічні якісь листи, і, звісно, вітряки, бо для Данії це, це просто національна риса. Да? Ми синонім Данія – це синонім вітрякової енергії. Але справа в тому, що після 25 років експлуатації їх зараз е демонтують, бо е вони вже не можуть функціонувати а вони потребують ремонту, і е це дуже дорого. Тому ми це вирішили використати, і саме з цих е вітряків ми беремо свій е алюміній. І ми знову використовуємо його для. Е того щоб побудувати цей проект, і ви бачите тут фасад, і який ми будемо робити з цих з цих алюмінієвих частин. Ми їх складуємо зараз, як ви бачите на слайді, і ми бачимо, ми бачимо рішення у смітті, і тут у нас є графіки. Як ми це працюємо? Зазвичай зазвичай ці вітряки просто переробляють, а ми їх і переробляють не найекологічнішим чином. А ми зрозуміли, як їх можна застосувати ще раз при будівлі. Нових будинків, і ми розробили спеціальні е, системи монтування цього алюмінію на фасаді нашого будинку, і ось як ми це робимо. Тестуємо і е, всі нормативи ми е, намагаємося е, виконати. І останнє, що я хочу сказати, скажіть, будь ласка, скільки в мене хвилин залишилося? Дві хвилини, Ніколас. Та. Тож, що нам робити, як ми це робимо? Не звісно, ми, ми маємо бачення, треба щось робити інакше. Але у нас є також дуже чіткий інструмент. Мапування дуже важливо, щоб все можна було унаочнити. Щоб бо мапування надає вам чітке розуміння того. Що ви маєте, і які рішення можливі? Тож, прошу просто подивіться на цей слайд. Ми мапуємо всі матеріали, які маємо, а потім ми разом збираємося і і обговорюємо конкретну річ, якусь над якою ми можемо всі, над якою можемо всі працювати, тож ми Намагаємося виявити в тому, що ми маємо ресурси і як ми можемо їх використати. І е, е, який це ресурс, е, е, історичний ресурс, матеріальний ресурс. Які це ресурси? Це ресурс е, зменшення СО е, два тощо, і ми все категоризуємо, мапуємо і рахуємо, скільки це дасть економії, е, е, скільки це коштуватиме. Ось я це також приклад мапування. Графіки і скільки ми розуміємо, ми можемо отримати вигоди, якщо ми виконаємо це і це. Тому справа тут в тому, як правильно повторно використати ресурси, враховуючи клімат фонди і наявність, і Чому я про це кажу? Бо сьогодні у нас є традиційна така традиційний ланцюг доданої вартості. Ось так він виглядає. Але ми хочемо його закільцевати, і деякі пункти в цьому деякі ланки в цьому ланцюгу будуть змінені, звісно, але це дозволить нам закульцювати Цю цей процес проте ми повинні дуже уважно поставитися до елементів, щоб все врахувати і закольцювати. І звісно, ми розробили для цього методологію. І дуже багато тут знаєте, добре, коли є стратегія, але в стратегії також повинні бути деталі. І е, саме ці деталі е, кажуть нам, що якщо просто е, слідувати стратегії, не завжди все виходить. Тому треба іскати, шукати нові рішення. Що ми е, чому ми навчилися? Треба завжди цікавитися, цікавитися і дивуватись. І, е, Завжди треба оцінювати, бо Рим побудували не за один день. Ніколи не погоджуйтеся на найшвидкішу відповідь. Завжди дивіться ще раз під іншим кутом зору і зміни. Змінюйте зміни. Це єдине, що є постійно в нашому світі. Діліться вашими ідеями, і люди вам допоможуть. І знову всі три ці постулати це про співпрацю. І нас, нарешті не, я гадаю, для України це не дуже актуально зараз, але не будуйте так. І якщо треба будувати, зберігайте. І якщо треба зносити я дуже рекомендую вам цього не робити. Але якщо вже треба, то використовуйте повторно ці матеріали і нарешті використовуйте е, біоматеріали для того, щоб, е, щоб зменшувати угу, е, викиди СО 2 Дуже е, сподіваюся, що ви встигли е, за мною.